Не дивлячись на те, що росіянам не вдається виконати свою місію, свої цілі, які їм поставив їх бункерний диктатор, вони раптом намагаються просуватися ще і у Дніпропетровській області, не дивлячись на те, що спочатку декларували Харківщину, Донеччину, Луганщину і, власне, Запоріжжя. Ну, Херсонщину також частково вони окупували, проте про Дніпропетровщину мови не йшло. А тут раптом вони намагаються вклинитися в оборону України і просуватися у Дніпропетровській області. Навіщо це Путіну? Чи Дніпропетровська область входить у сфери впливу та інтересів російського диктатора? Як буде надалі просуватися їхні дії і, власне, чого нам очікувати від ворога, дізнайтеся з цього відео. Тож додивіться обов'язково до кінця, поставте лайк для того, щоб більше людей побачили це відео, напишіть коментар і також запрошую підписуватися на мій канал тих, хто бачить мене вперше. Далі інформація з матеріалів німецького Deutsche Welle, які цікавилися темою просування росіян у Дніпропетровській області. Російська армія повільно продовжує просуватися у Дніпропетровській області. Днями зі ще вісімнадцяти населених пунктів при фронтових громадах області оголосили примусову евакуацію дітей разом з їхніми батьками. Перші евакуації в області розпочалися ще навесні, і відтоді росіянам вдалося окупувати вже кілька населених пунктів області. Для чого Р Ф, власне, наступає на Дніпропетровщині і чого очікувати далі, задаються питанням журналісти Deutsche Welle. Перші повідомлення, що окупанти перетнули адмінкордон Дніпропетровщини, з'явилися ще у травні. Тоді російські пропагандистські пабліки та ЗМІ поширювали фото російських солдатів нібито поблизу адмінкордонів Дніпропетровської області. Генштаб Російської Федерації офіційно заявив про наступ на Дніпропетровщині лише восьмого червня, стверджуючи, що просування вглиб та збільшення площі окупованих територій триває. Проте, як свідчить мапа аналітичного проєкту Deep State, вперше військам Російської Федерації вдалося перетнути адмінмежу області на початку серпня. Нині ж на мапі а, проєкту окупованими значиться шість населених пунктів Дніпропетровської області і ще кілька е, прибувають у сірій зоні. Тим часом речник оперативно-стратегічного угруповання військ Дніпро, підполковник Олексій Бєльський, підтвердив Deutsche Welle окупацію п'яти сіл. Це Новогеоргіївка, Запорізьке, Січневе, Маліївка та Вороне. Нині ж, за його даними, ситуація на цьому напрямку стабілізована і просувань окупантів не спостерігається. Здійснюючи атаки на Дніпропетровщині, Російська Федерація переслідує кілька цілей, пояснює Бєльський. По-перше, не допустити перекидання частини українських сил і засобів з цього напрямку для підсилення Інших, скажімо, у Донецькій області. По-друге, поступово реалізувати основну мету – захоплення всієї України. По-третє, прикриваються звільненням частини області та, переймаючись захистом російськомовних, включити Дніпропетровську область до складу Російської Федерації, зазначив він. Втім, додає Бєльський, Дніпропетровський напрямок лишається другорядним для росіян. Основним завданням загарбників на час проведення осінньо-зимової кампанії є повне захоплення Донецької та Луганської областей, а також місто Куп'янськ та частини Харківської області, каже він. Необхідність наступу на Дніпропетровщині так званий голова самопроголошеної Д Н Р Денис Пушилін на початку вересня пояснював створенням зони безпеки за межами Донецької області. За даними опозиційного каналу «Бить Ілі», окупантам поставили завдання створити десятикілометрову буферну зону навколо Донецької області. Однак незалежні військові оглядачі у Росії, якщо такі, звісно, бувають, зазначають, що просування швидше носить політичний, ніж військовий характер. Так, на думку опозиційного російського військового оглядача Яна Матвєєва, наступ на Дніпропетровщині – зайва трата ресурсів і розпорошування сил. А військовий оглядач «Нової газети» Валерій Ширяєв вказує, що просування на кілька кілометрів всередину Дніпропетровської області не має оперативного сенсу, якщо завданням є взяття Донецької області в адміністративних кордонах. За його словами, доповіді про перетин кордону політичні, а стратегічний інтерес для Росії міг би представляти лише гіпотетичний вихід на Дніпро, що вимагало б масштабної операції. Опитані Deutsche Welle експерти також вказують на політичні причини вести наступ на Дніпропетровщині. Політично можна продавати на закордон те, що ще одна область стала епіцентром бойових дій. Під час переговорів вони розповідають, що якщо Україна поступиться Донецькою областю, яку Р Ф не контролює зараз, то вони готові поступитися територіями Харківської, Сумської, Дніпропетровської е, області, де, власне, вони знаходяться, пояснює військовий експерт та аналітик Національного інституту стратегічних досліджень у Києві Микола Бєлєсков у розмові з журналістами Deutsche Welle. Яка ж мета Російської Федерації? Водночас, у разі просування російської армії далі на захід, існує загроза позиціям Сил оборони України в Запорізькій області, наприклад, в районі Гуляйполя. Ясно, що це не питання найближчого майбутнього, але військова логіка така, каже він. Саме Гуляйполе в Запорізькій області нині є тактичною метою під час руху на Дніпропетровщині, впевнений військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Їхня мета не якась ефемерна буферна зона. Мета – це Покровське, повний контроль над трасою Ен п'ятнадцять і можливість формування східного та північного охоплення Гуляйполя. Це місто є важливим транспортним вузлом, який буде дозволяти їм продовжувати в подальшому наступальні дії як на північ, так і на схід, сказав він у розмові в Deutsche Welle.
Але зараз рухатися у напрямку міста Запоріжжя у Росії немає сил, впевнений Коваленко. Загалом росіяни намагаються обходити населені пункти. Вони довго не можуть навіть в повністю зруйнованому селі закріпитися, витрачають багато людського ресурсу, тому вони намагаються їх обходити, зазначив він. Для нейтралізації загрози на Дніпропетровщині необхідно перекидати додаткові сили, яких не вистачає, наголошує Коваленко. Нещодавно відбулася зміна командування армійських корпусів Запорізької та Дніпропетровської області, які відповідають за ці зони. Але тут питання не тільки в системі управління та в командуванні, а в достатній кількості сил та засобів, вказує експерт. Своєю чергою Бєлєсков також наголошує, що для стабілізації фронту потрібні люди, зброя і взаємодія. Все те, з чим у нас хронічні проблеми. Поки що немає об'єктивних основ для повної стабілізації лінії фронту. На жаль, це означає, що і просування можливі в східній частині Дніпропетровської області. Хоча, скоріше за все, для ер еф буде пріоритетом Донецька область, і на Дніпропетровську не залишиться стільки сил, скільки б вони хотіли, прогнозує він. Від себе хочу додати, що що б там не казали, насправді фортифікаційні споруди будуються. Будуються силами та засобами не тільки, наприклад, Дніпропетровської області на Дніпропетровщині, не тільки Донецької області на Донеччині, ну і так далі. Насправді всі українські області допомагають областям, які є прифронтовими, будувати фортифікаційні споруди. Для того, щоб потенційно, якщо ворог буде просуватися, там можна було б вести глибоку оборону і якісну оборону. До того ж, ми розуміємо, що не по силах російській армії зараз такими величезними втратами відкривати ще один фронт у Дніпропетровській області. І так, я тут дещо погоджуюся з експертами, які вважають, що це, скоріше за все, такий стратегічний крок для того, щоб просто обійти населені пункти і повернутися в Донецьку або Запорізьку області, і там вже продовжувати свої наступальні дії з метою повного захоплення цих областей, що не вдається зробити Путіну вже більш ніж одинадцять років. Як би він того не бажав, як би він того не волів. Все це тільки тому, що наші воїни стійко стоять. Все це тому, що ми їм допомагаємо. Сподіваюся, ви все ще донатите на наше військо і допомагаєте армії триматися. Так, дійсно, є проблеми з особовим складом, є деякі проблеми з постачанням зброї від наших партнерів. Проте українська зброя теж набирає обертів і вже виготовляється. Тобто, в основному це нестача сил, а як часто кажуть наші військові, це нестача взаємодії між різними підрозділами. І у створенні військових корпусів, воєнних корпусів, власне, цю проблему можна і вирішити. Знову ж таки, я не експерт, це на думку військових, яких регулярно читаю і переказую вам їхні думки, ну і, звісно, свої спостереження також. Дякую, що дивитеся, друзі, і буду вдячний вам, якщо ви долучитеся і будете допомагати нашій армії разом зі мною. В описі цього відео є інформація, як допомогти одному з підрозділів наших розвідників, дронщиків, які не тільки ведуть розвідку, а ще і нищать дронами, еф пі ві-дронами росіян. Давайте допомагати, бо потреби у них постійні, самі розумієте, дрони – це розхідний матеріал, і їх багато не буває, на жаль. Тому можемо з вами допомогти. Це буквально хвилина часу, десять гривень, і ви вже допомогли. Тож давайте це зробимо разом. Ну і окрема подяка тим, хто підтримує мій канал. Якщо є таке бажання і можливість, буду вдячний. В описі відео також є всі координати. Знайте, що частина ваших коштів у будь-якому випадку підуть на потреби сил оборони. Тому заздалегідь вдвічі вам вдячний. Хто хоче стати спонсором каналу, можете натиснути кнопочку «Стати спонсором» і отримаєте доступ до відео, які, е, ну, виключно для спонсорів існують на моєму каналі. А скоро буде ще один формат, виключно для спонсорів. Зараз він в процесі монтажу і обробки. Я думаю, вам сподобається і буде цікаво. Друзі, дякую, що додивилися. Поставте вподобайку, якщо цього не зробили до цього. Будь ласка, напишіть коментар. Коментуйте все, що ви тут чуєте. Буду радий читати ваші думки. Також буду вдячний, якщо будете е, підписуватися, тисніть на дзвіночок і будете отримувати сповіщення про нові відео на моєму каналі. Рекомендуйте Матевосян News своїм друзям та знайомим, будемо тримати зв'язок, бо разом і тільки разом вистоїмо і обов'язково переможемо. Слава Україні!